Привіт, любителі історії, ласкаво просимо. Я дуже радий бути з вами в цій чудовій подорожі. Сьогодні я поведу вас у дивовижне, красиве та сповнене пригод місце. Місце, де сонце обіймає море, а природа зачаровує серця своїми захопливими краєвидами. Ласкаво просимо до Ла-Паса, Мексика. Розташований на східному узбережжі півострова Баха, Каліфорнія, Ла-Пас – це прихована перлина. Це місце ідеально поєднує природну красу та яскраву культуру. Це як шматочок раю, але з мексиканським смаком та радістю. Будьте готові відкрити для себе незаймані та чарівні приховані місця. Тут ви можете втекти від суєти повсякденного життя та зануритися в спокій природи, від спокійних пляжів до пишної рослинності. У Ла-Пасі є все. Це як відпустка посеред Атлантичного лісу, але з обіймами моря. Тут є чудові пляжі та багато пригод. Чи хочете ви пірнати, кататися на каное, чи просто відпочивати на піску? Чисті пляжі чекають на вас, як наші пляжі Нормандії, але з більш чарівним дотиком. Прозорі води запрошують вас досліджувати барвистий підводний світ. Зі студії ми вирушимо до Баха Каліфорнія Сур, відомого своїми захопливими краєвидами та багатою історією. Ця подорож – справжня пригода з широкими та чарівними краєвидами, що розгортаються перед вами. Це як прогулянка наполеонівським шляхом, але тут замість старих церков евкаліптові дерева. Тут є багато пляжів, блакитні води, яких виблискують під сонцем. Це чудове місце для відпочинку та насолоди красою природи. Це як французька рив'єра, але тут вода справді тепла, і вам не потрібно шукати устриці. Тут є свіжі морепродукти та культура, яка вас зачарує. Ла-Пас славиться своєю винятковою кухнею, приготовленою зі свіжих морепродуктів, виловлених щодня, та місцевих інгредієнтів. Смак такий же смачний, як на рибному ринку в Марселі, але з великою кількістю гострого перцю. Яскраві культурні фестивалі відзначають багату спадщину регіону. Це як карнавал, але з сомбреро. Не забудьте нанести сонцезахисний крем, інакше будете схожі на смаженого краба. Приготуйтеся до чудової подорожі. Якщо ви шукаєте пригод або просто хочете відпочити, у Ла-Пасі є щось для кожного. Давайте разом досліджувати чудеса Ла-Паса. Від його чарівних вулиць до блискучого узбережжя, кожен куточок цього міста розповідає історію, як прекрасна казка. Поговоримо про блакитні морські води, смачну їжу, вечері в п'ятизіркових ресторанах на березі моря та незабутні спогади. Місцева кухня побалує любителів їжі винятковими та смачними смаками. І хто знає, можливо, ми зустрінемо китових акул. Ходімо. Уявіть, як це – плавати з цими величезними, але ніжними створіннями в їхньому природному середовищі. Це буде незабутній досвід, справді особливий момент, наче виграш у лотерею. Тож пакуйте валізи та беріть із собою дух пригод. Давайте разом досліджувати чудеса Ла-Паса. Тут ви можете стати своїм власним Індіаною Джонсом.
Привіт, любителі історії! Сьогодні ми помандруємо в минуле, на початок шістнадцятого століття. Якщо ви любите відкривати нові місця, шукати пригоди та дізнаватися про нові культури, то ви в правильному місці. Сьогодні ми дослідимо багату історію Ла-Паса, одного з наймирніших і найкрасивіших місць у світі. Це був тисяча п'ятсот тридцять п'ятий рік. Уявіть собі, світ був зовсім іншим. Це була епоха великих відкриттів, коли європейські мореплавці досліджували нові землі та шукали багатства. Хоробрі дослідники здійснювали небезпечні подорожі в невідоме. Так само, як ми зараз літаємо на місяць, тоді це було поєднанням хвилювання та страху. У цей час Ернан Кортес, відомий своїми завоюваннями та відкриттями, прибув до району, який зараз відомий як La Paz. Кортес був відомий своєю роллю в падінні імперії ацтеків і мав нову мету. Він шукав нові землі та можливості для іспанського королівства. Уявіть собі, жодних готелів, жодних маргарит, лише дослідники. Величезна пустеля, повна можливостей. Порожні пляжі, але місцеві жителі жили тут сотні років. Атмосфера того часу була сповнена надії на нові починання та великі зміни. Кортес назвав це місце La Paz, що означає мир. Ця назва збереглася протягом століть, відображаючи красу та спокій цієї землі. Але мир, про який мріяв Кортес, не прийшов легко. Прибуття іспанців принесло великі зміни для місцевих жителів і цих земель. Дивно, але його прибуття могло спричинити багато проблем. Культурні конфлікти, боротьба за ресурси та нав'язування нових способів життя корінним народам були частиною процесу колонізації. Незважаючи на ці проблеми, La Paz зрештою процвітав завдяки людям, які зробили його своїм домом. Завдяки їм La Paz став відомим усім. Історія Кортеса та його подорожей швидко поширилася, приваблюючи багатьох дослідників, поселенців і, зрештою, туристів до цього прекрасного прибережного міста. Старі карти та документи тієї епохи дають нам гарне уявлення про минуле та показують, як La Paz змінювався протягом століть. Звісно, тут вже жили люди, але про них ми поговоримо пізніше. До прибуття іспанців до Баха Каліфорнія Сур існувала довга історія корінних культур. Їхні традиції, знання про землю та спосіб життя є важливою частиною історії Ла-Паса. Ми детальніше розглянемо їхній внесок та досвід в інших розділах. Уявіть собі La Paz того часу. Скрізь кораблі та незліченні історії. Море було важливим шляхом для моряків, торговців та шукачів пригод. Кожен корабель приносив нові історії, нових людей та нові можливості. Морська історія Ла-Паса сповнена історій про відвагу, відкриття та культурний обмін. І, продовжуючи цю історичну подорож, важливо знати про велику традицію відкриттів, яка створила це місто.
Давайте перенесемося на пару-трійку століть вперед. La Paz знову почав сяять, але цього разу не через золото, а через перли. Кажуть, перлів там було стільки, що їх можна було збирати руками. Ось так багато. Але ця перлова лихоманка швидко закінчилася. Але чи здався Ла-Пас? Зовсім ні. Він перетворився на мирне рибальське село, де час тече повільно. Найскладніший вибір тут – рибне тако чи севіче з креветок. Гаразд, ми почали говорити про їжу. Ви готові до кулінарної подорожі, яка вас порадує? Як кажуть у Франції, ми їмо очима. Скоро буде дуже смачно. Привіт, любителі моря та сонця. Слухайте уважно. Перше місце, куди ми вирушимо, це пляж Баландра. Уявіть разом зі мною: кришталево чиста вода, наче дзеркало, м'який білий пісок, як пудра, а найкрутіше – величезна скеля у формі гриба. Це ж просто мрія, правда? Пляж Баландра – це, це не просто, не просто мрія, це надзвичайна реальність. Пляж Баландра такий гарний, правда? Але в Ла-Пасі є й інші пляжі, такі ж гарні, як Баландра. Чи ви хочете відпочити, чи серфінгувати, чи засмагати, у Ла-Пасі ви знайдете пляж на будь-який смак. Наприклад, пляж Ель Тесоро – справжня прихована перлина. Його спокійні води чудово підходять для тих, хто хоче повністю розслабитися. А ще є пляж Пічілінге – рай для любителів водних видів спорту. Тут можна займатися віндсерфінгом, кайтсерфінгом та багатьма іншими речами. Для тих, хто любить пригоди, я б порадив поїхати на острів Еспіріту Санто. Готові до незабутньої пляжної пригоди? Готові пірнути? Тоді гайда зануримося в Каліфорнійську затоку, також відому як акваріум світу. Це дивовижне море, розташоване між півостровом Баха Каліфорнія та материковою частиною Мексики. Це справжній рай для рослин і тварин. Каліфорнійська затока – це, ну, це не просто місце, це ціла подорож. Вона перенесе вас в одну з найяскравіших морських екосистем світу. Саме Жак Ів Кусто дав їй таку назву. Це справжнє свято морського життя. Відомий дослідник моря Кусто був вражений різноманітністю та кількістю істот, які тут мешкають. Він роками досліджував це море. Він задокументував дивовижний підводний світ, який процвітає в цьому унікальному середовищі. Його зусилля зробили Каліфорнійську затоку відомою в усьому світі. Багато людей знають, наскільки важливим є це місце для біорізноманіття. Тут мешкає понад дев'ятсот видів риб і тридцять два види морських ссавців. Це ніби велика вечірка під водою. Уявіть собі, плавати серед зграї різнокольорових риб, бачити дельфінів, що стрибають над хвилями, або зустрічати інших дивовижних істот.
Каліфорнійська затока є живим доказом достатку морського життя. Тут ви можете побачити чудову красу водного середовища. Незалежно від того, чи ви дайвер, чи просто любите плавати з маскою, приготуйтеся зустріти морських левів, скатів манта і навіть китових акул. Чисті води Каліфорнійської затоки роблять її чудовим місцем для дайвінгу. Вона пропонує чудові краєвиди для дослідження глибин. Сноркелери також можуть насолоджуватися яскравими кораловими рифами, а також можуть отримати можливість побачити великих і ніжних істот, таких як китові акули, зблизька. Навіть якщо ви на березі, ви можете побачити дивовижну дику природу. Берегова лінія Каліфорнійської затоки кишить життям. Від морських птахів, що літають над головою, до морських тварин, що гріються на пляжі. Це місце, де земля і море поєднуються в прекрасному танці з природою. Воно пропонує багато можливостей для спостереження та фотографування дикої природи. Тож хапайте маску, трубку і пірнайте. Незалежно від того, чи ви досвідчений дайвер, чи тільки починаєте займатися снорклінгом, Каліфорнійська затока подарує вам незабутню пригоду. Тож готуйтеся, пірнайте та досліджуйте чудеса цього водного раю. Акваріум світу чекає на вас. Пауза сім нуль. Гаразд, якщо говорити про китових акул, La Paz – одне з небагатьох місць у світі, де можна поплавати з цими величезними, але дружніми створіннями. Ці гіганти можуть бути довшими за пасажирський автобус, ти знаєш? Можеш уявити? Вони виглядають як морські динозаври, але дуже ніжні. Китові акули харчуються планктоном, це як великий бенкет у морі. Ти можеш плавати прямо поруч з ними. Це неймовірний і зворушливий досвід. Як у фільмі «Кусто», незабутній досвід, який ти довго пам'ятатимеш. Але будь обережним. Ти повинен триматися на безпечній відстані під водою, як при обгоні на дорозі. Це буде досвід, який ти ніколи не забудеш. Так само захоплююче, як відвідування долини храмів на Сицилії. Після плавання, я впевнений, ви зголодніли, чи не так? La Paz – це рай для смачної їжі, особливо якщо ви любите морепродукти. Від свіжих рибних тако та смачного севіче до апетитної паельї з морепродуктів, тут кожен знайде щось для себе. І не забудьте про рибні тако. Тепла тортилья, ніжна риба, трохи соку лайма та сальса. Смак просто неймовірний. Але не хвилюйтеся, у Ла-Пасі є багато смачної їжі, окрім морепродуктів. Навіть якщо ви дуже голодні, ви будете дуже задоволені. Тут ви знайдете всі ваші улюблені мексиканські страви: гарячі фахітас, гострі енчиладас, а на десерт – неперевершені чурос.
Не любиш морепродукти? Жодних проблем. У Ла-Пасі кожен знайде щось для себе. Уяви собі, як ти гуляєш місцевим ринком, де перед твоїми очима розгортається веселка з барвистих фруктів, овочів і спецій. Це просто свято для очей. Якщо ти трохи сміливий, можеш спробувати чапулінес або смажених коників. Вони на смак, як мексиканські гарбузові насіння, але з купою маленьких ніжок. Але якщо комахи не для тебе, тут є багато інших смачних речей, як от мексиканські цукерки або освіжаючі агуас фрескас. Тож приходь голодним. Мексиканці – справжні тусовщики, вони не пропускають жодної нагоди відсвяткувати. Особливо жителі Ла-Паса справді насолоджуються кожним святом. Тут багато культурних фестивалів, де поєднуються музика, танці, їжа та мистецтво. Уявіть собі паради з величезними ляльками та яскравими костюмами, а потім музика, яка змусить вас танцювати. Це як вуличні фестивалі в Ріо-де-Жанейро, але з мексиканським колоритом, веселі та святкові. Це місто сповнене енергії, наче завжди відбувається велике свято, як День Святого Івана на північному сході, але під мексиканським сонцем. Будь то карнавал чи День мертвих, ви точно отримаєте масу задоволення. Тож надягайте свій солом'яний капелюх і готуйтеся до незабутнього свята. Ці святкування – це не лише танці та пісні, це чудова нагода зануритися в культуру Ла-Паса. Тут ви відкриєте для себе давні традиції та прекрасні історії. Можливо, навіть почуєте цікаві історії від місцевих жителів, як наші рибалки. Потім не забудьте подивитися на вироби місцевих майстрів, прикраси, одяг, картини та багато іншого. Ви можете знайти чудовий сувенір, як наші керамічні вироби маражо і їжа. Ви обов'язково повинні її спробувати. Ці фестивалі пропонують чудову можливість скуштувати різноманітні смачні страви. Уявіть собі справжній карнавал, столи ломляться від смачної їжі. Отже, якщо ви любите пісні, танці та зворушливі історії, ви повинні приїхати до Ла-Паса і відвідати один з цих фестивалів. Це буде незабутній досвід, як наші святкування Дня Святого Івана. Уяви, як сонце розмальовує небо над морем дивовижними кольорами, перетворюючи його на витвір мистецтва. Прогулюючись знаменитим малеконом у Ла-Пасі, не забудь скуштувати смачне морозиво. Це наче ти гуляєш пляжем, але з кокосовими пальмами та мексиканськими смаками.
Тут усі, від старих до молодих, місцеві жителі та туристи, можуть відпочити, милуючись краєвидом. Це наче ти сидиш у кав'ярні, насолоджуєшся морським бризом і спокійно розмовляєш. Справжнє життя, як на пляжі Іпанема в Ріо, але ближче до моря. Коли сонце сідає, небо прикрашається рожевими, фіолетовими та помаранчевими відтінками, роблячи море чарівним. Цей краєвид може позмагатися із заходами сонця на озері Параноа в Бразилія або на пляжі Жакаре в Параїбі. Прогулюючись цією вулицею, ти побачиш магазини, ресторани та бари, що вишикувалися, наче перлове намисто. Не забудь скуштувати місцеві страви та напої. Різноманітність страв тут справді неймовірна. Це справжнє свято смаку, яке задовольнить навіть найвибагливіші смаки, як смачний гаучо чураско або ідеальна фейжоада. Прогулюючись по набережній La Paz, ви побачите багато красивих скульптур, як оця гігантська перлина. Є також скульптури дельфінів. О, а ще тут можна побачити вуличних артистів. Можливо, ви побачите когось, хто грає музику або танцює самбу. Якщо вам пощастить, ви навіть можете побачити морських левів, що граються у воді. Якщо ви хочете романтичної прогулянки або відчути місцеву культуру, чи просто насолодитися атмосферою, набережна – це місце для вас. Готовий до незабутньої пригоди на островах? Наша перша зупинка – острів Еспіріту Санто, до якого можна дістатися на човні за короткий час від міста Ла-Пас. Його високі скелі, красиві пляжі та чисті води стануть справжнім святом для твоїх очей. Тут ти також можеш побачити диких тварин, таких як морські леви, дельфіни та кити. Але найдивовижніше – це, безсумнівно, морські птахи, синьоногі олуші, пелікани та багато інших птахів чекають на тебе. Приготуй свою камеру, щоб зафіксувати ці чудові моменти. Ми можемо дослідити маленький острів Ісла Партіда, який знаходиться дуже близько до Ісла Еспіріту Санто. Це просто рай для каякінгу. Уяви собі, ти ковзаєш по спокійній воді, а сонце ніжно зігріває тебе. Хіба це не чудово? Дуже розслабляє. Звичайно, ти можеш плавати з маскою під водою або пірнати. Тут є багато різнокольорових риб, і ти навіть можеш побачити морських левів. Якщо пощастить, то й скатів манта. Незалежно від того, шукаєш ти пригод чи просто хочеш відпочити, ці острови справді схожі на мрію.
Готовий до незабутньої пригоди? У Ла-Пасі на тебе чекає неймовірна пригода – катання на падлборді з китовими акулами. З жовтня по квітень ти можеш плавати з цими величезними, але ніжними створіннями. Це цілком безпечно, якщо ти дотримуєшся правил і обережний. Пам'ятай, безпека понад усе. Уяви, ти катаєшся на падлборді по спокійній воді, і раптом китова акула підпливає до тебе. Це буде справді незабутній досвід. Якщо ви не наважуєтеся плавати з китовими акулами, можете спробувати каякінг, щоб дослідити узбережжя. Або, якщо ви любите пірнати, Каліфорнійська затока, яку називають акваріумом світу, повна морського життя. Там можна побачити різнокольорових риб, морських левів і навіть акул. Незалежно від того, чи любите ви досліджувати природу, як відомий бразильський дослідник Амір Клінк, чи просто хочете спробувати щось нове, La Paz точно вас зачарує. La Paz – це не просто гарне місце, це ще й центр мистецтва. Ходімо, погляньмо на тутешній світ мистецтва, починаючи з художніх галерей. У Ла-Пасі є багато художніх галерей, де можна побачити роботи як місцевих, так і міжнародних художників. Тут є не тільки художні галереї, а і чудове вуличне мистецтво. На кожному розі можна побачити барвисті фрески та графіті. Все місто ніби музей під відкритим небом. Художні галереї наче вийшли на вулиці. Якщо ти любиш мистецтво, тобі сподобається La Paz. Одна з найкращих речей у Ла-Пасі – це те, що ви можете зустріти художників особисто. Це як піти на фермерський ринок у Франції. Ви можете поговорити безпосередньо з виробниками та продавцями. Ви можете знайти їх на їхніх жвавих ринках або в студіях, а також відвідати художні заняття та майстер-класи. Чудово слухати історії, що стоять за творами мистецтва. Це як слухати історії від сільського оповідача. Звичайно, ви можете купити витвори мистецтва, ювелірні вироби або скульптури на пам'ять. Повірте мені, це набагато значущіше, ніж звичайний магнітик на холодильник. Тож насолоджуйтесь мистецькою атмосферою Ла-Паса. Ви точно будете натхненні. Перед поїздкою до Ла-Пасу у мене є кілька важливих порад для вас. По-перше, сонце тут дуже сильне, тож не забудьте нанести сонцезахисний крем. Ваша шкіра – це ваша візитна картка, тому захищайте її. Це як готуватися до великої вечірки вдома. Ви готуєтеся і захищаєте себе. Те саме і з вашою шкірою. По-друге, пийте багато води. Так само, як ви берете додаткову пляшку води, коли піднімаєтеся в гори, тут ви також не повинні допускати зневоднення свого тіла.
Щоб захистити своє обличчя від цього червоного кольору, надягніть капелюх з широкими полями. Пам'ятаєте ті солом'яні капелюхи, які люди носять на барбекю вечірках? Ось такий підійде ідеально. Будьте готові до несподіванок у Ла-Пасі. Можливо, ви знайдете чудовий ресторан або прихований пляж, чи навіть зустрінете морських левів, так само, як ми робили у Британії. Але тут сонце яскравіше. Пам'ятайте, може бути мовний бар'єр. Вивчення кількох іспанських слів не тільки допоможе вам, але і покаже вашу повагу до місцевих жителів. Такі слова, як «привіт» і «дякую», підкорять серця, як наше «привіт» у Парижі. О, і відкладіть свій телефон. Насолоджуйтесь справжньою красою цього місця, не соромтеся спілкуватися з місцевими жителями. Розмови допомагають людям краще розуміти одне одного. У Ла-Пасі це не тільки допоможе вам орієнтуватися, але й відкриє двері до людей та культури цього дивовижного місця. Такі зустрічі безцінні. Це як поїздка до Мон-Сен-Мішель. Ви повинні побачити це на власні очі, щоб зрозуміти. Поїздка до Ла-Пасу створить незабутні спогади, як та чудова паризька кава, після якої ви захочете повернутися.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's
Ось і добігає кінця наша подорож до Ла-Паса. Ми побачили пляжі, скуштували смачну їжу і навіть відкрили в собі художника. Ми чудово провели час. Ла-Пас – це дуже особливе місце на узбережжі моря Кортеса. Час прощатися, але ми забираємо з собою ці чудові спогади і вже мріємо про нашу наступну подорож. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, і ввімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео про подорожі. До наступного